Я Кхалісі, і як у неї у мене є декілька драконів. Згідно з судовим позовом Джастіна Бальдоні на чотириста мільйонів доларів проти пари Блейк Лайвлі та Райана Рейнольдса, саме ці слова написала йому Блейк. Так, так, вам не почулося, тепер у нас позови у обидва боки. І вони торкнулися навіть Тейлор Свіфт. Привіт, з вами Кіновідьма, і сьогодні Голлівуд Скандал Продакшн презентує найгарячіший скандал Голлівуду початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротко спочатку, хто всі ці люди і з чого весь цей сирбор? Хто в курсі, скіпніть на ось цей час у відео. Але перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підписатись на мій канал, поставити лайк і дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року разом із фільмом «Дедпул і Росомаха», про який я говорила на цьому каналі, у дружини головного актора Райана Рейнольдса Блейк Лайвлі вийшов свій фільм, де вона була головною героїнею «Все закінчиться на нас». Це фільм по одноіменній книзі бестселерів від авторки Колін Хувер. Чесно, фільм не дивилася. Його промовали як романтику, а виявилось, що це фільм про домашнє насильство. І саме в цьому і собака порилась вперше, як то кажуть. Ще літом, хоча фільм дуже добре заробив, на фоні його виходу і піар-кампанії в медіях розгорівся скандал через поведінку Блейк Лайвлі. То вона заявила, що потрібно вдягатися у квіточки і йти на кіно, наче це і справді романтична комедія,
And It Ends With Us is in theaters now, so grab your friends, wear your florals, and head out to see it.
а не фільм про насилля. То промовала свою серію косметики для волосся на фоні промокампанії, що всім здалося, ну, не дуже доречним. Потім народ почав копатися у її біографії, і на світ Божий почали вилазити на не дуже файні деталі. То вона не ладила з іншими акторками, з акторами,
How quickly do you...
Don't touch me.
Everything was uh, really challenging with Blake.
And everyone knows blondes are nicer anyway.
а потім нагрубила інтерв'юерці.
First of all, congrats on your little bump.
Congrats on your little bump.
Did you guys love wearing those kind of clothes?
Yeah. And you know, working in digital.
Everyone wants to talk about the clothes, but I wonder if they would ask the men about the clothes.
You. This movie is gonna affect people and they're gonna wanna tell you about their life. So if someone understands the themes of this movie, comes across you in public, uh, and, and they wanna really talk to you, what's the best way for them to be able to talk to you about this? How would you recommend they go about it?
Like asking for like my address or my phone number or like my location share. Or I could just location share you and then we could uh,
Я, до речі, знайшла канал тієї інтерв'юерки на Ютубі, там багато відео на цю тему, і вона досі в шоці від поведінки акторки. І знайшла інших жертв поведінки Блейк Лайвлі. Далі всі почали помічати, що Балдоні, директора фільму і головного героя, фактично немає поряд із Блейк на промо, що він майже весь час мовчить і, на відміну від неї, представляє фільм саме у тому світлі, в якому очікує публіка. Блейк у цей час страшенно закенселили, її лінія косметики для волосся провалилась, і всі думали, що на цьому все й закінчиться. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року всі вже й думати забули про цей скандал. Але не тут то й було. Грудень дві тисячі двадцять четвертого року, знову-таки, якщо хто в курсі, то скіпніть на наступний тайм-код. Блейк Лайвлі подає скаргу на Балдоні. Основна думка цієї скарги така: він дуже некоректно з нею поводився, в тому числі і з деяким сексуальним підтекстом. Робив, що їй було некомфортно, і щоб цього не випливло, зі своєю піар-командою, а також спеціалістом з антикризового менеджменту. І тут наша друга собака порилась. Бо саме ця жіночка допомагала репутації Джонні Деппа, коли той судився з Херд. І в цьому випадку, як каже команда Лайвлі, вона зіпсувала репутацію Лайвлі, як колись зіпсувала репутацію Херд. В цей самий час в Нью-Йорк Таймс виходить стаття від Блейк, де Лайвлі надає переписки Балдоні із його командою, де вони визнають, що то їх рук справа. Але почекайте його прям вже кенселити, як всі оглядачі, кого я дивилася за останні три дні у нашому медійному просторі. Бо тут порилась третя собака, як виявилося, вже пізніше. На цьому моменті народ трошечки офігів. Став на її бік, але виникло питання, чому ж вона не подала до суду? Через пару тижнів вона таки подала до суду. І тут знову питання, чому вона так довго чекала? Я можу вам відповісти, згідно думок адвокатів, так, я настільки ненормальна, що я навіть думки юристів про це дивилася. Вона могла подати скаргу перед тим, як йти до суду, саме що підтвердили, що є база для судового позову. Адвокати кажуть, що саме тому, можливо, це сталося в такому порядку. Так що охорона відміна, тут на неї бузити невалідно. А от далі починаються прикольчики. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року Блейк Лайвлі подає до суду, а у відповідь пару днів тому Джастін Балдоні подає до суду на неї, на її чоловіка Райана Рейнольдса, на її публіцистку і піар-кампанію на чотириста мільйонів доларів. Мало того, в той самий день подає до суду на Нью-Йорк Таймс на двісті п'ятдесят мільйонів доларів за передачу непідтвердженої вигідної лише для себе версії подій, в чому він звинувачує саме Нью-Йорк Таймс. Газета надала у себе у статті переписку піар-команди Бальдоні між собою, але він вказує, що вони навмисне вирізали важливий контекст. І це, як би не дивно це звучало, смайлік або емодзі. Справа в тому, що саме це емодзі показує, що людина говорить із сарказмом, вона жартує.
Чи це було навмисно, йому ще доведеться довести. Але факт залишається фактом. Джастін і його команда вказують, що це був саркастичний коментар, що їм навіть нічого не потрібно було робити, а скандал виник сам. Тепер перейдемо до взаємних позовів Лайвлі і Бальдоні. Всі, хто хоч трохи в темі цього шкандалу, знає, що після страйку сценаристів представник Блейк видав величезний документ на підпис Балдоні і його команді, який зараз береться за основу того, що саме він порушив. І саме цей документ Балдоні вказує, що був некоректно сформульований, бо там була фраза «ніколи більше» у кожному пункті. Він категорично заперечує, що робив хоч щось із сказаних дій. Пройдемося по основним пунктам з того і іншого боку, тільки по основним, бо там на пару годин вообще теми. Якщо хочете, пишіть в коментарях, я можу вам весь позов розібрати. І там буде тема Кхалісі, обіцяю. Балдоні заходив до Лайвлі в трейлер, коли вона була оголена і коли кормила дитину. Вона каже, що просила цього не робити, але він все одно це робив. Він каже і показує переписку з нею, де хоча б в одному випадку він пише: нам потрібно поговорити про сценарію. Вона каже, зараз зціжую молоко у трейлері, приходь, все пройдемо. Тобто запрошує його говорити прямо зараз. І він відповідає, що зараз доїсть і прийде. Тобто, по її відповіді він міг вважати, що, як і для багатьох жінок, кормління дитини для неї не є інтимним. Від себе додам наступне, що навіть якщо вона одного разу надала на це дозвіл, це не означає, що він у нього був перманентно. Тобто, я б сказала, тут треба розбирати по випадкам, а не в загальному. Балдоні ініціював поцілунки, де не було прописано сценаріїв, і імпровізував у сексуальних сценах, що призвело до дискомфорту Блейк. Тому вона запрошувала, щоб з ними завжди був координатор інтимних сцен. Це така людинка, яка слідкує, щоб обом акторам було комфортно і все було, як то кажуть, прилічно і культурно. Балдоні ж вказує, що це саме Лайвлі відмовилася зустрічатися із координатором перед фільмом. Додам, що це не міняє того, що вона могла захотіти його у процесі фільму. Вона ініціювала непрописані поцілунки, і це є записано на камеру. По цьому пункту, на мою думку, все дуже просто. Чекаємо записів, суду, а то вона сказала, він сказав. Третє. Балдоні показував їй зображення порнографічного характеру його дружини. Ну, тут все дуже дивно. Адже, за словами Балдоні, вона сама просила побачити цю фотографію. І це зображення його дружини одразу після пологів їх дитини, де не видно її інтимних органів. Тому він в шоці від того, як Блейк могла сприйняти це зображення як порнографічне. Моя думка, тут я більше схильна вірити йому, адже вона сама говорить, що це було під час сцени з пологами, І там на фотографії була його дружина. Сильно сумніваюся, що він прийшов їй порнушку на фотці показати. Балдоні заставляє її зніматись у сцені з пологами, фактично повністю оголеній, і на сеті було присутньо багато лишніх людей, які заставляли її почувати себе некомфортно. На що сам чоловік заявляє, що це неправда. На сеті були присутні тільки основні члени команди і координатори, які там повинні бути по правилам, а він там з'явився вже у самому кінці. Блейк не була оголена, каже він, на ній був лікарняний костюм і спеціальний костюм для цих сцен, і аж ніяк не тонкий шматочок тканини, як вона вказує. Знову таки, як на мене, тут взагалі все просто. Це знімалося на відео. І там на відео буде все зрозуміло. Чекаємо. Фатшеймінг – це був один із найграндіозніших і найдивніших коментарів у позові, якщо чесно. Начебто Балдоні фатшеймив Лайвлі у її післяродовому тілі, адже запитав у їх спільного тренера, скільки вона важить. Я знайшла цього тренера. Ось він тренер, в нього є сторінка, там написано, що він тренер Лайвлі і Рейнольдса. Як на мене, це дивно, що він прийшов від Бальдоні до Лайвлі і розповів, що він питав, скільки вона важить. Просто для мене фатшеймінг – це коли ти приходиш і в лице людині говориш, що вона товста. Ну, я не знаю, поправте мене, будь ласка, може я не права. Тому що розповідати, що хтось запитав, при тому, що вони всі знали начебто, що в нього хвора спина. Я не знаю. Але Бальдоні вказує, що він спеціально пішов не до неї, щоб її не образити, а до тренера, бо у нього були проблеми із дисками у хребті. І він боявся, чи зможе він підняти Блейк у одній із сцен, щоб не пошкодити собі спину. Також він вказує, що після зйомок йому таки прийшлось лікувати спину через цю сцену, яку Блейк в кінці кінців вирізала із кінцевого варіанту фільму. Як на мене, це також дуже легко перевірити. Записи зйомок ведуться і медична історія зберігається. Якщо у нього реально проблеми із спиною, як жінка за таке питання похвалити я його не можу. Але як людина із проблемами із спиною, я його розумію. Я б на його місці просто відмовилась від сцени. Скільки б вона там не важила, хоч п'ять кілограм. І саме цей інцидент із фетшеймінгом привів до розмови про Кхалісі, яка буде трошечки далі. Блейк вказує, що команда Джастіна розпочала кампанію по дискредитації її у соцмережах через ботів, щоб зіпсувати репутацію акторки, і її скарги на некоректну поведінку не були почуті. Джастін вказує, що справді найняв піар-команду і кризового менеджера Джонні Деппа, адже хотів, щоб фільм був успішним. Але поведінка Лайвлі робила так, що він боявся, що цього не станеться. І саме тому для підтримки фільму і захисту своєї репутації від Лайвлі, адже на той момент вона вже захопила продакшн фільму повністю і налаштувала проти нього частину команди, він і найняв піарників. І тут я також зазначу позицію Лайвлі з цього приводу. Вона каже, Що промування фільму, як фільму про надію, а не домашнє насильство, заапрувили і вказали обов'язковою для виконання компанія Sony, і вона лише слідувала вказівкам босів. Це Бальдоні від них відступив в угоду глядачам. Одна із претензій Бальдоні, котра відображена вже його позові, але не у Блейк, у те, що акторка і її дуже впливовий чоловік Раян Рейнольдс фактично відібрали в нього фільм. Він вказує, що спочатку в них були добрі відносини, але з часом Блейк почала міняти сценарій, свої репліки, репліки інших акторів і цілі сцени. Як виявилось, сцену на даху, хто бачив фільм, той знає, взагалі написав Раян Рейнольдс. Про це заявила сама Лайвлі на прес-конференції. І про це не знав ані Бальдоні, ані Соні, що викликало бурхливу реакцію студії, адже Рейнольдс ніде не згадується. Одного разу, за словами Бальдоні, Рейнольдс і Лайвлі запросили його до себе у пентхаус після того, як він відмовився міняти сцену, як хотіла Лайвлі. За іншими ж даними, це було після того, як він її фатшеймив. Тобто Блейк пішла до Райана і розповіла, що її фатшеймили. Той розізлився і запросив Бальдоні на поговоріть, як то кажуть. За словами Бальдоні, вдома у Лайвлі був Райан і ще одна відома особистість. Згідно повідомлень, це Тейлор Свіфт, що схоже на правду, адже Лайвлі і Свіфт близькі подруги, всім відомий цей факт. Так от Райан і Тейлор почали переконувати Джастіна, що версія Блейк краща. І в фіналі він таки погодився. І ось переписка, яку він надав у позові після цієї зустрічі. І Райан, і відредаговано Тейлор зарекомендували себе як абсолютні титани у світі письменництва та розповідання історії поза їхніми основними ролями. І продовжила у наступному повідомленні. Якщо ти колись зберешся подивитися «Гру престолів», то зрозумієш, що я Кхалісі, і як вона, у мене є декілька драконів. На краще чи гірше, але зазвичай на краще. Тому що мої дракони також захищають тих, за кого борюся я. Тож, зрештою, ми всі отримуємо вигоду від цих прекрасних монстрів, які є моїми. І ти також зможеш, обіцяю тобі. І для нього це звучало як погроза, з якою він не посмів сперечатися, адже Тейлор найвідоміша і впливовіша співачка світу, а Райан один із найвпливовіших акторів. Останні новини і до чого тут Херд. Команда Лайвлі випустила заяву, у якій вказала, що судовий позов Балдоні – класичний хід аб'юзера. Як тільки жінка заявляє про насильство, треба знищити її репутацію. Щодо Херд, Коли Лайвлі подала скаргу, до Херд вперше за пару років прибігли всі за коментарями. Адже на стороні Балдоні та, хто захищала Деппа, та з щасливою посмішкою заявила, що ось вона правда про насильство і мізогінію у Голлівуді. З іншого боку, тепер Лайвлі порівнюють із Херд, уже у зовсім негарному для неї світлі, як брехунки, яку розкриють у суді. Це кажуть як великі блогери, так і користувачі, які в принципі розділились на два табори. Поки я це все монтувала, з'явилася ще купа цікавих деталей, і я розкажу про дві найсвіжіші і основні. Перша, в минулу п'ятницю вийшла новина, що команда Лайвлі Рейнольдса запросила у суд обмежувальний ордер, щоб команді Бальдоні було заборонено видавати публічні заяви по цій справі. Як вам така новина? Мене, наприклад, трохи піднапрягла. Друга, деякі джерела заявляють, що все було зовсім не так, як ми собі уявляємо, і що одного дня на знімальному майданчику з'явився Раян Рейнольдс. Він пішов до трейлера Блейк, і у них був страшенний скандал. І саме після цього почалась історія із заявами Блейк про недружню обстановку на знімальному майданчику. Джерела заявляють, що Райан приревнував Блейк до Бальдоні і тому вирішив його знищити. Після цього витоку у мережі всі почали уважніше придивлятися до фільму і почали помічати хімію між акторами. Так що, як думаєте, це можливо, що Блейк зрадила Райана? Чи хотіла зрадити? Чи, можливо, Райан собі це все видумав, адже саме так, на знімальному майданчику, він і познайомився із своєю Блейк. Але на відміну від ситуації з Херд і Деппом, і так про них буде відео, я вам обіцяю, мені потрібно просто серіал додивитися, щоб дописати сценарій. Зараз все не так однозначно на стороні заявленої жертви. І тут виникає питання, а хто тут насправді жертва? Зірка списку А, яка чомусь не пішла із зйомок і не змогла себе захистити від актора і продюсера, який навіть близько не має впливу її чоловіка. І це дивно, але я допускаю, як і багато людей, що теоретично це можливо. Хоча багато людей, включаючи саму Блейк, заявляли, що з нею фактично весь час був Райан. Можливо, це було до. Та і я можу зрозуміти, як це важко деколи сказати. Хоча, з іншого боку, так як вона говорить із журналістами, не схоже на те, що їй важко постояти за себе. Хоча, може, це обстановка і її робота, я не знаю. Чи чувак, про якого ніхто не знав і не чув до цього скандалу. Він виступав за права жінок, в нього була визнана схильність до... І тут йому на голову впало таке щастя, як цей фільм. І не огорни його стільки скандалів, зараз би його ім'я вже навряд чи хто пам'ятав.
Моя думка, я не знаю, я не бачу чистого пухнастого нікого, якщо чесно. Я дивлюсь ці інтерв'ю, і Блейк поводить себе жахливо, без варіантів виправдань. З іншого боку, я читаю список її претензій і розумію, що не могла вона з чистого повітря на березі океану це все видумати. Тобто я можу повірити, що щось там таки було. Чи це було до такого масштабу, як вона описує? Не знаю, вирішить суд. Але, як на мене, на даний момент найшла коса на камінь. Чи це справді класичний приклад аб'юзу чи маніпуляція голлівудської машини? Чекаємо суду, а ви пишіть ваші думки і підписуйтесь на мій канал. Я пішла монтувати Емілію Перес і дописувати Джонні Деппа. Дякую, що додивились до кінця. Маю надію, вам сподобалось. Якщо ні, то все рівно дякую за перегляд. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па.